У прислів'ї, з яким ми сьогодні будемо знайомитися, є одне із найдовших слів італійської мови. В ньому двадцять шість літер. Precipitevolissimevolmente. Це означає дуже швидко або стрімко. Дехто з вас знає дієслово precipitare – прискорювати, робити нашвидку або квапитися. Або прикметник precipitevole – швидкий, поспішний, стрімкий, від якого за допомогою суфікса «issimo» утворюється найвищий ступінь порівняння прикметників precipitevolissimo – дуже швидкий, найшвидший. У тисяча шістсот сімдесят восьмому році монах Франческо Монетті, вчений, ведучий у сатирі та поетичному мистецтві, для свого твору «Ла Кортона Конвертіта» навмисне придумав неологізм «precipitevolissimevolmente». Це була метафора, в якій він говорив про людську гординю, порівнюючи її із підкинутою у повітря кулею. Він писав, що куля з такою силою, підкинута далеко вверх, піднімається, але потім зупиняється і нарешті повертається стрімко вниз. Цей вдалий неологізм був повторно використаний Андреа Казотті в тисяча сімсот тридцять четвертому році у його роботі «Ла Челідола». Chi troppo in alto sal cade sovente precipitevolissimevolmente. А потім у тисяча сімсот п'ятдесятому році його використав венеціанський драматург Карло Голдоні в комедії «Комічний театр». Петроніо. Si può ben dire che è fatta precipitevolissimevolmente. Петроній. Можна сказати, що це робиться дуже поспішно. Тобто про все, що відбувається дуже стрімко, ми можемо сказати precipitevolissimevolmente. Помилково вважається, що це слово в італійській мові є найдовшим, бо є й такі слова, як псиконейроендокриноімунологія та hexakosioihexekontahexafobia. Як завжди, народ підхоплює вислови, які йому подобаються, і в італійській мові існує прислів'я «Chi troppo rapidamente sale, cade sovente precipitevolissimevolmente».